Реструктуризація – це кардинальна зміна умов кредитного договору. Кредитор міняє суми, дати та періодичність оплат. Реструктуризація боргу – це по суті новий кредитний договір, тобто нові умови і новий порядок повернення кредиту. Реструктуризація, особливо в мікрокредитних організаціях, як правило, призводить до ще більших відсотків та переплат. Підписуючи договір про реструктуризацію, треба розуміти, що якщо ви не дотримаєте умов даного договору, не сплатите саме ту суму і в ті строки, такий договір може анулюватися, і ви лишитеся знову з початковою сумою боргу по кредиту. По суті, реструктуризація боргу – це надання вам нового кредиту для погашення старого шляхом підписання додаткової угоди. Якщо ви надумали зробити реструктуризацію, потрібно проаналізувати ваш поточний кредит, залишок суми та сам договір реструктуризації. Приклад договору реструктуризації. До нас звернулася учасниця нашої групи в Facebook з договором про реструктуризацію від Кредитмаркет. Шкода, не зберігся договір, проте суть слідуюча. Учасниця взяла кредит п'ятдесят тисяч в Кредитмаркет, сплатила близько двадцять п'ять тисяч. Далі платити не мала змоги, і їй запропонували підписати договір реструктуризації боргу. Вона погодилась. В той же день, прийшовши додому, вона відправила нам даний договір з питанням, що вона підписала. А в даному договорі реструктуризації вона поставила підпис під тим, що тепер вона винна Кредитмаркету більше ста тисяч. Тобто замість того, щоб сплатити двадцять п'ять тисяч гривень, учасниця погодилась на сплату сімдесят п'ять тисяч гривень, тільки з більшим терміном дії нового договору та, по суті, анулюванням старого договору. Перед тим, як піти на реструктуризацію, думайте та аналізуйте, чи потрібна вона вам. І найголовніше, пам'ятайте, в більшості випадків, якщо ви порушили умови нового договору реструктуризації, просрочили платіж хоча б на один день, все повернеться на початкову стадію.